Всім доброго вечора. Сьогодні хочу вам розповісти, які гібриди буду вирощувати у новому році. Тут будуть високорослі і низькорослі гібриди для теплиці і для відкритого ґрунту. Поясню, чому саме їх обрав, і буде коротка характеристика для кожного з них. Перший це у нас Сашер. Дуже того року нам сподобався, вирощували ми його у відкритому ґрунті. Дуже смачні плоди, дуже смачні плоди і для їди, і для квашення. Також непоганий він був і консервації, непогана врожайність. Я би не сказав, що дуже аж така сильна врожайність, але непогана врожайність. Дуже нам сподобався. Такими китицями, дуже гарний колір томатів, темно-червоний, насичений, плодоносив нам до самої осені. Обов'язково будемо вирощувати нашого улюбленця. Це у нас толстий від Бейо. Дуже крутий томат, для відкритого ґрунту можна його вирощувати. Він у нас індетермінантний, високорослий, китицями нав'язує томати, дуже врожайний, стійкий, багато раз за нього розказував. Він для консервації, закривання, для квашення, завжди врожайний, завжди з ним нема ніяких проблем. Хто ще не вирощував, попробуйте, і ви будете гарантовано з томатами. В теплиці будемо вирощувати наргізу, дуже гарний томат. І в чому у нього особливість, що він стійкий, швидко дає врожайність. Наргіза в нас має гарний смак і не треба дуже там обривати листя. Має таку особливість. Для теплиці і для відкритого ґрунту взяли примадонну. Дуже смачний томат. Того року це один з найсмачніших томатів. Тут є примадонна різних фірм, бо деякі є стійкіші, деякі врожайніші. Ми взяли цю примадонну від Breeding Seeds. Дуже врожайний томат, смачний, нам сподобався. Один з найкращих томатів з носиком. Також будемо вирощувати касту Супернова від Клос. Дуже врожайний томат, 220-260 грам. Швидко дає врожай. Гарні томати, такі навіть, здається, з носиком. Дуже врожайний, всі його хвалять. Попробуйте каста. Вартий, щоб його вирощувати в відкритому ґрунті. Він невисокий, тому цього року обрали касту. Далі солеросу, ми вже деякі ми розпакували, вже пробували сіяти. Солеросу того року вирощував, непоганий томат, дуже врожайний, ранній, просто на ньому було обліплено. Ну, непоганий. Подобалося, що в ньому, що вони не тріскалися, можна всюди. І салати, і закривання, і квашення, вони всюди. Такі невеличкі томати, але такі похідні томати. Цього року також будемо вирощувати бобкат від Сингенти. Дуже крутий томат, низькорослий, плоди дуже великі, гарні, червоні. Бобкат багато в'яже, велика врожайність. Дуже нам сподобався, тому цього року будемо його вирощувати. Те, що мені не сподобалось, що от в Сингенти насіння не оброблене. Отут у нас голландський виробник. Так, що тут на Нунемс? Ну, як його називають, хтось Нуменіс називає, хтось Нунемс називає, то тут гарне оброблене солеросу.
В Сингенти Бобкат не оброблений. Ну, це не сподобалось таке, що не оброблений Сингенти Бобкат. Значить, Бобкат супер врожайний томат. Бобката всі однакові гарні томати, дуже нам сподобався. Також цього року буде Наміб. У мене того року було пару кущів, ну там просто кущі обліплені. Сливка потрібна для всього, а ця дуже врожайна сливка. Прям кущі були, ну просто листя не було, були самі плоди. Тому Наміб беремо від Сингенти, але також насіння не оброблене. Це зважайте, треба буде, якщо у вас там, наприклад, ґрунт берете, наприклад, чи з городу, чи ще звідкись, треба буде обробляти, щоб не було чорної ніжки, бо тут насіння не оброблене. Ще один гібрид цього року планую вирощувати, це Мадрид. Того року кілька рослин посадили, але не знаю, щось якісь місцями вибрали, чи якась погода була. Було плодів достатньо на ньому, він нав'язав, але вони були якісь такі невеликі, непонятні, тому я навіть не показував вам. Але по смаку вони сподобались. Досить гарний смак. Тому хочу цей рік дати йому шанс попробувати, бо дуже багато хто його садить і всі його хвалять. Я хочу попробувати когось, навіть може в теплицю візьму його і попробую посадити і ще подивитись, що він мені покаже. Отакі основні гібриди плануємо цього року садити, може ще якісь докупимо, подивимося. Але гібриди обов'язково мають бути. Вони основа і дають врожайність, і для переробки, закривання, квашення. Гібриди в нас гарні по стійкості до хвороб, тому гібриди треба, щоб були і сортові, і гібриди. Отаке в нас сьогодні відео. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв, всім бажаю гарно вибрати якісне насіння і всім мирного, мирного неба.